Тепер кожен бажаючий зможе самостійно здійснити розрахунок розміру майбутньої пенсії за віком. З вересня запрацювала спеціальна програма «Пенсійний калькулятор». Обчислення за допомогою неї не є остаточними, але дозволяють людям принаймні орієнтуватись, якою приблизно буде їхня пенсія.
Ніж 15 років.
Дізнатись, якою буде пенсія за віком, тепер можна не виходячи з дому.
І треба знати після того, як вже у нас буде прийнято закон заробітної документів
Всі необхідні розрахунки зробить спеціальна програма «Пенсійний калькулятор». Потрібно лише мати доступ до мережі інтернет.
Пенсійний калькулятор знаходиться, сама програма пенсійного калькулятора знаходиться на сайті Пенсійного фонду України. Її можна встановити на будь-якому комп'ютері. Для цього необхідно зайти на сайт Пенсійного фонду, запустити дану програму, і дана програма буде встановлена на персональному комп'ютері особи.
Пенсійний калькулятор схожий на програмне забезпечення, яке використовують працівники фонду, але має більш спрощений вигляд. Ця програма здійснює розрахунки лише за двома параметрами – заробітня плата і страховий стаж. Користуватись таким калькулятором дуже просто. У відповідну графу потрібно лише внести необхідну інформацію.
Необхідно занести дату народження, тому що від цього залежить і право на призначення пенсії. Необхідно встановити стать особи. Обов'язково дану графу необхідно зазначити, тому що розмір пенсії для чоловіків і для жінок чуть-чуть відрізняється, тому що і пенсійний вік у нас на сьогоднішній день різний, і доплата за понаднормативний стаж також є різна для чоловіків і для жінок. І також проставляється дата звернення.
Калькулятор робить розрахунки без врахування обставин, які є підставою для визначення права на пенсію. Точну суму пенсії кожній конкретній людині зможе встановити лише працівник пенсійного фонду на підставі усіх поданих заявником документів.